Доброго дня, шановні члени екзаменаційної комісії. Вашій увазі буде представлено дипломну кваліфікаційну роботу магістра групи КНТ 111М Маркова Олександра Сергійовича. Темою роботи є дослідження та програмна реалізація застосунку для розпізнавання облич на відео. Науковий керівник Каплієнко Тетяна Ігорівна. Освітня програма «Інженерія програмного забезпечення». Першочергово було визначено об'єкт, предмет та мету дослідження. Зокрема, метою стало створення програмної системи для розпізнавання облич визначених відвідувачів на відео та надсилання сповіщення за результатами дослідження у месенджер Telegram. На даному слайді представлено таблицю порівняння існуючих методів розпізнавання облич. За результатами порівняння було здійснено вибір на користь методу Віоли Джонса, враховуючи його ефективність, швидкодію та універсальність. На даному слайді представлено існуючі методи ідентифікації облич. Порівнюючи їх, було здійснено вибір на використання реалізації локальних бінарних шаблонів. Ця реалізація є стійкою до складнощів освітлення на зображеннях, дозволяє ідентифікувати як локальні, так і глобальні особливості зображення, враховуючи дрібні деталі. На даному слайді представлено порівняльну таблицю існуючих аналогів розробленої програми, зокрема ZoneMinder та Uncam Studio. Виявлено їхні основні недоліки, зокрема обмеження безкоштовних версій, складність простої системи сповіщення в соціальних мережах типу Telegram, а також складність щодо розпізнавання у один клік. За результатами аналізу предметної області було формалізовано завдання до роботи, яке полягає у розробці застосунку за наступними вимогами, які представлено на даному слайді. На даному слайді представлено порівняльні таблиці для вибору мови програмування та середовища для розробки. Мовою програмування було обрано Python, враховуючи її криву навчальності, підтримку бібліотек машинного навчання, а також для роботи із зображеннями, і простоту розробки графічного інтерфейсу. А середовищем розробки було обрано Wing IDE, враховуючи його універсальність, багатий функціонал та невимогливість до ресурсів комп'ютера.
На даному слайді представлено додаткові сервіси та бібліотеки. Для роботи з графічними бібліотеками було обрано Tkinter. Для роботи з растровою графікою було обрано Python Imaging Library. Програмні компоненти для роботи з відео та зображеннями – це OpenCV, Dlib та Face Recognition. Для розпізнавання фронтальних зображень облич було обрано модель каскадів Хаара. Для роботи з файлами та каталогами було обрано Python-пакети OS, ShadUtil та Subprocess. Інтерфейсом для розробки Telegram-ботів було обрано PyTelegram Bot API. На даному слайді представлено загальну схему виявлення та ідентифікації облич. Першим кроком є виявлення обличчя на кадрі. Далі за координатами та розмірами відбувається трансформування знайденого фрагменту. Виявляються базові ознаки. Далі відбувається їхнє порівняння, а за умовою програмної логіки здійснюється верифікація або ідентифікація користувача. На даному слайді представлено алгоритм роботи програми. Першим кроком є можливість перегляду довідки. Далі користувач може здійснити оновлення колекції зображень, завантаживши їх з флешки. При цьому перевіряється, чи вставлено флешку з відповідною папкою у USB роз'єм. Далі відбувається вибір відеозапису для дослідження. Якщо він завантажений без помилок, відбувається перегляд відео та створення скріншотів, а також розпізнавання облич на відео. За результатами розпізнавання облич на відео, а також за тим, чи було додано якісь особливі скріншоти, відбувається формування сповіщень, які відправляються у Telegram. На даному слайді представлено файлову структуру проекту. Кореневою директорією є папка SRC. Вона включає в себе ряд файлів та піддиректорій. Зокрема, файл, який відповідає за запуск програми, перелік усіх використаних додаткових сервісів та бібліотек, який було сформовано з допомогою команди pip freeze, також пакет, який містить константи та розроблені класи, також кеш, директорія, що містить фавиконку, директорія, що містить модель для розпізнавання, спеціальні програмні компоненти для роботи з зображеннями, та датасет, який містить директорії з фотографіями та відео, також директорія зі скріншотами, а також файл gitignore, який містить ті файли, які ігноруються системою контролю версії Git. На даному файлі представлено структуру розроблених класів, їхні основні атрибути, їхні атрибути та їхні методи. Зокрема, це клас App, який реалізує сутність вікна робочого програми, також клас Image, який реалізує сутність зображення, його нащадок клас ProcessedImage, який реалізує сутність обробленого зображення, також класи InfoError, які реалізують сутності сповіщення про якусь операцію або про виникнення помилки. Також тут іде клас Report, який представляє собою сутність сповіщення у Telegram-боті, клас Helper, який містить додаткові методи для інших класів, а також клас відео, який реалізує сутність відео. На даному слайді представлено екранні форми вікна програми до та після вибору відеофайлу. На цьому слайді представлено екранні форми вікна довідка, а також сповіщення користувача в Telegram. Ось вікно довідка, а ось сповіщення в Telegram. Тут наведено, проводиться дата і час розпізнавання, кількість додаткових скріншотів, такі скріншоти, якщо вони були створені користувачем, далі фото ідентифікованих відвідувачів на відео, їхні оброблені зображення, зокрема, із датасету. В даному слайді представлено загальний чек-ліст застосунку, який включає в себе список усіх перевірок, які були здійснені після того, як була програма розроблена і здійснено її тестування. Статус усіх перевірок пройдено успішно. Отже, в ході виконання роботи було проаналізовано предметну область, а також описано існуючі матеріали та методи, спроєктовано архітектуру системи, а також реалізовано її компоненти і проведено тестування розробленої програми, а також оформлено необхідні програмні документи. Підсумком роботи є програмний продукт, що виконує розпізнавання облич на відео, ідентифікує визначених відвідувачів у колекції зображень, а також надсилає результати користувачів із застосунку в месенджер Telegram. За потребою, розроблена програма може бути модифікованою та слугувати основою для більш складних розробок систем аналізу відеоспостереження. Дякую за вашу увагу, готовий відповісти на ваші запитання.